У будинку письменників України відбулася акція «Українська книга дітям». Благодійний фонд «Рідна країна» разом з громадською організацією «Муніципальна ліга Києва» передала в користування дошкільним закладам Шевченківського району по 21 книзі.
Над відновленням безцінних творів Анатолія Костецького, Григорія Тютюнника, Лесі Українки та Дмитра Павличка працювало національне видавництво «Веселка». Засновник фонду «Рідна країна» Микола Томенко зазначив, що головна ідея – поширити традиційну українську дитячу літературу, а також допомогти дошкільним закладам у виховній і просвітницькій роботі.
Це література, я б сказав так, не розважального, а такого просвітницького характеру. Значить, йдеться про не просто казки, а про перші читанки, про загадки, про нотний музичний матеріал, де традиційні українські традиції чи пісні вивчаються. В Києві зараз ми проводимо цей проект, який стартував 24 серпня, і в кінці вересня більше як 500 дошкільних закладів Києва отримають цю літературу. Тільки в Києві ми поширимо більше 10 тисяч одиниць дитячої літератури. Такий проект пройшов вже в Черкаси, такий проект пройшов вже в Хмельницькій області, і потихеньку ми зараз шукаємо партнерів по областях для того, щоб на всій території України і на Сході, і на Півдні у вихователів чи працівників дошкільних закладів була можливість мати таку просвітницьку навчальну літературу для
Вихователька Шевченківського дитсадка власноруч створила міні-бібліотеку. Зазначає, маленькі читачі зацікавлюються саме такими книгами, адже вони легші для сприйняття і несуть не лише розважальний, а й пізнавальний характер.
Діти з задоволенням будуть читати, бо зараз, якщо от прийшли, ми сьогодні прийняли новеньких дітей, яким 3 роки. І то деякі діти, де сімейне читання, традиції, стародавні, да, звичай, сімейне читання. Видно, дитина відкриває книжечку і уважно розглядає кожний малюночок і навіть букви якісь шукає, то, звичайно, ці книжки – це хороший подарунок. Ми дуже вдячні.